Привіт, ковбої! Оновлення 8.7. Основні отут оновлення у нас в основному в Сільвертоні. І давайте зараз з вами побіжимо і подивимося, що це. Ну, і перше, це у нас новий торговець Ені Грінгіл. Вона у нас торгує насінням і різними культурами. Можна навіть отримати за рекламу щось. І це обмін 5 к 1. Невигідний взагалі ніфіга обмін. І з насіннями таке ж у нас саме. Починаючи з другого рангу, закінчуючи шостим. Також у нас є іще один NPC. Це у нас швидкий Коді. Він і до цього був, просто він з'являвся в окремих випадках, а тепер він буде постійно стояти. І якщо ми на нього нажимаємо, то ми можемо тут читати інформацію. В принципі, можна сюди і не бігати, так як у нас ось є кнопка новин, щоб це все прочитати. Можемо нажати сюди, і така ж сама інформація без нього. Ще одне, це у нас оновлене колесо фортуни. Зараз я до нього побіжу і подивимося, які нагороди в ньому є. Так як я шостого рангу, то і ресурси в мене більшість шостого рангу. А також нам додали гарантовані нагороди. За 25 прокрутів ми отримуємо консерви лапи вдачі, за 50 миску, за 75 два сундука животновода, за 100 прокрутів ми отримуємо звіріний сундук. В ньому є тварина з якогось події. Ну, ось це, наприклад, перевертень або білий ведмідь, ягуару той скелет. Ось такі. Але шанс є його вибити і на самому колесі фортуни, але невеликий. Але якщо вибити, це вже буде класно. Тобто нагороди, в принципі, непогані. Але ціна, звісно, кусається. Було 50, а стало 75 за один. Ну і тут за 10 прокрутів, звісно ж, ціна збільшилася. І ще саме найголовніше, і таке, може, багато хто очікував, це наші покращені рейди. Тепер у нас є рейди, які ми можемо купувати за золото у Дори Дюран. У мене поки недоступні, через 4 дні 23 години буде доступно. І я зроблю рейд. Тож на цих рейдах ми можемо купляти карти і зривати стіни і отримати набагато кращі нагороди, ніж на тих базах, які ми купуємо за срібло у Кори Перл. Тобто ці бази залишились для низькорівневих гравців. А за золото ми зможемо купляти від 90 level плюс.
Через 4 дні я туди побіжу, і ми разом зробимо рейд. Побачимо, які там будуть нагороди, скільки треба буде динаміту. А також у нас є ще одне вдосконалення. Це на нашому ранчо. Може, хтось його назве вдосконаленням, а хтось помилкою. Ну, мені, чесно, таке якби сподобалось і якось і ні. Адже є мінуси. Це у нас амбар. Його нам превратили так, що ми тепер можемо зберігати по 100 одиниць в одному ячейці. Це цукор, різні культури і насіння. Раніше у нас було 200 оцих ось ячеїк, тепер 55, 44 з них в мене вже заповнені. Ну, в принципі, таке може навіть і непогано. Хто зна. Ну, а на цьому все. Очікуйте наступне відео там, де буде рейд.